Доброго дня, наші підписники та гості! Сьогодні у нас вчення про мудрість. Соломон – син Давида, людина, якій Бог дав більше мудрості, ніж будь-кому до нього. Він не просив багатства, не прагнув влади чи слави. Він попросив одне – розумне серце, щоб розрізняти добро і зло. І Бог дав йому не лише мудрість, а й натхнення поділитися нею з людьми. Так народилися притчі, книга, у якій Божа мудрість звучить просто, глибоко і живо навіть через тисячоліття. Часто ми шукаємо відповіді на ті самі питання, що й Соломон. Як правильно жити? Як чинити, коли важко? Як не втратити спокій у світі, де стільки шуму? І відкриваючи притчі, ми ніби чуємо розмову між люблячим батьком і дитиною. Розмову, у якій говорить сам Бог. Початок мудрості – страх Господній. Але цей страх не жах, не паніка перед покаранням. Це благоговіння, усвідомлення, що Бог – джерело життя. Якщо я хочу жити правильно, мені треба почати не з гордості, а зі смирення. Страх Божий – це не боятися Бога, а жити з усвідомленням Його присутності. Це думати, що я скажу, якщо Господь зараз поруч. Це не відділяти віру від буденності. Коли людина живе з Богом, її серце стає тихим, а душа – міцною. Давайте зараз разом будемо у цьому слові, разом будемо навчатися мудрості від Господа.
Сину мій, слухай настанову батька свого і не відкидай повчання матері своєї. Послух – це не слабкість, а сила. Бо той, хто вміє слухати, здатен вчитися, а той, хто навчився вчитися, зростає. Мудрість на вулицях волає, на майданах підносить свій голос. Божа мудрість не схована в храмах, не замкнена у стародавніх текстах. Вона поруч. Вона кличе нас у кожному дні, у кожному рішенні, у кожному випробовуванні. Та чи чуємо ми її? Світ кричить занадто голосно. Реклама, новини, метушня – усе прагне перекричати тихий голос істини. Але мудрість не кричить, вона говорить лагідно, але твердо: не йди дорогою грішників. Не слухай тих, хто обіцяє легкий шлях, бо легкий шлях часто веде до порожнечі. Світ каже: живи для себе, бери від життя все. А Соломон відповідає: такі дороги тих, хто шукає наживи, віднімають життя у власників своїх. Коли людина живе лише для вигоди, душа втрачає мир. Коли серце сповнюється гордості, згасає розум. А мудрість починається там, де людина вчиться бути чесною, насамперед перед собою. Якщо шукатимеш мудрості як срібла і шукатимеш її як скарбів, тоді зрозумієш страх Господній.
Подумай, скільки сил ми витрачаємо, щоб заробити гроші, побудувати дім, здобути успіх. А скільки часу ми витрачаємо, щоб навчитися бути добрими, терплячими, справедливими. Господь дає мудрість, і з уст Його знання та розум. Мудрість не купується, її отримують як дар. Бог дає її тому, хто шукає, хто відкриває серце. І тоді навіть найважчий день перетворюється на урок. Коли людина йде з Богом, мудрість стає її щитом. Вона оберігає від помилок, від брехливих людей, від облудних доріг. Щоб визволити тебе від дороги злої, від людини, що говорить неправду. Світ повен красивих слів, але мало істини. І саме тому Бог дав нам мудрість, як світильник у темряві. Без неї легко заблукати, але коли Слово Боже живе в серці, воно освітлює навіть ніч. Сину мій, прислухайся до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого розуму. Соломон попереджає: бережи серце від спокус, що крадуть душу. Це не лише про гріх плоті, це про все, що віддаляє нас від Бога – гордість, заздрість, лінь, байдужість. Світ пропонує блискучу порожнечу, а Бог – справжню радість, що не минає. Чисте серце – це не те, що ніколи не падало, а те, що завжди повертається до Бога. Зберігай мої слова і живи. Життя без мудрості – це виживання. Життя з Богом – це шлях, де навіть біль має сенс. Коли людина живе в правді, вона не шукає щастя, вона сама стає щасливою. Стережи стежку ніг своїх, і всі дороги твої будуть певні. Це і є духовна дисципліна, увага до своїх думок, слів, учинків. Бо поки людина не навчиться бачити себе збоку, вона не зрозуміє, куди йде. А коли в серці живе Слово Боже, вона не заблукає. Мудрість – це не знання, а спосіб життя. Життя з відкритим серцем і слухняною душею. Послухайте, діти, навчання, бо краще мудрість, ніж золото. Світ обіцяє багатство, Бог дарує зміст. Світ кричить гаслами. Бог говорить тихо, але його слово міняє життя. Ось у чому суть притч Соломона. Вони не просто стародавні вислови, це духовні закони, що працюють сьогодні. Поки людина женеться за тимчасовим, вона втрачає вічне. А коли ставить Бога в центр життя, усе інше займає своє місце. Мудрість – це стан серця, у якому Бог не ідея, а реальність. Притчі вчать нас не лише тому, що думати, а головне – як жити. Надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на власний розум.
Пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Скільки разів ми втрачали спокій, бо намагалися все контролювати. Скільки рішень ми приймали з остраху, а не з віри. А Соломон нагадує, життя стає легшим не тоді, коли ми все розуміємо, а тоді, коли довіряємо тому, хто розуміє все. Бог не очікує від нас досконалих відповідей, Він чекає відкритого серця. Коли людина перестає покладатися тільки на себе, у її життя приходить мир, бо з'являється опора, що не залежить від обставин. Мудрість – це не просто знати, що Бог є. Мудрість – жити так, наче він поруч, у розмовах, у рішеннях, у дрібницях. Не відмовляй у добрі тим, хто потребує, коли рука твоя спроможна зробити це. Мудрість завжди виявляється через доброту. Доброта – це не слабкість, а сила духу. Вона не руйнує зло, а перемагає його любов'ю. Світ сьогодні стомився від грубості, заздрості, байдужості. Та щоразу, коли ти обираєш добро, навіть у дрібниці, Бог через тебе творить чудо.
Може, ти просто вислухав людину або не відповів злом на зло, або допоміг, не чекаючи нічого у відповідь. Але саме це робить тебе учнем мудрості. Над усе, що стережеться, стережи своє серце, бо з нього джерела життя. Все починається із серця. Серце – це не лише емоції, це духовний центр людини. Коли воно чисте, життя тече, як жива вода. Коли воно отруєне образою чи злістю, усе навколо мертвіє. Ми дбаємо про тіло, про зовнішність, про дім, але рідко про серце.
А саме воно визначає, яким буде наш день, наші слова, наші вчинки. Мудрість – це вміння охороняти серце від бруду світу, не впускати туди страх, гнів, ненависть. Бо якщо серце світле, і шлях буде світлим. Нехай не відходять від уст твоїх слова правди. Слова – це не просто звуки, це духовна енергія, яка створює атмосферу навколо нас. Одне слово може підняти, інше зруйнувати. Мудра людина говорить менше, але її слова живуть довше. Скільки разів ми ранили близьких не з ненависті, а з нестриманості. Мудрість учить мовчати, коли всередині буря, і говорити, коли серце сповнене миру. Іноді мудрість – це не відповісти, іноді сказати м'яко те, що інші сказали б криком. П'ятий розділ говорить про пастки гріха, усе те, що непомітно краде серце.
Сину мій, прислухайся до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого розуму. Ця глава не лише про спокуси плоті.
Вона про будь-яке відхилення від шляху, про лінощі, про гординю, про залежність від грошей, про суєту, що обіцяє легке щастя. Гріх завжди виглядає привабливо, але всередині – порожнеча. Він солодкий на початку, але гіркий у кінці. Скільки людей сьогодні втрачають себе, ганяючись за тим, що не насичує душу? Вони шукають радість, але знаходять тривогу. А мудрість каже: бережи душу, не витрачай серце на те, що не вічне. Гріх і страждання – не кінець, якщо людина повертається до Бога.
Мудрість не засуджує, вона кличе: повернись, і життя твоє оновиться. Бог не чекає досконалих, Він чекає щирих. І щоразу, коли людина робить крок до нього, у небі починається свято. Мудрість – це повернення. Повернення до простоти, до правди, до Бога, до себе. Коли людина живе з усвідомленням Божої присутності, вона перестає боятися, бо розуміє, усе, що відбувається, не випадковість, а шлях. І якщо Бог поруч, усе має сенс.
Соломон каже: «Сину мій, якщо ти поручився за ближнього свого, звільни себе, поки не потрапив у пастку». Цими словами він учить нас відповідальності не лише перед іншими, а й перед собою. Іноді ми входимо у справи, обіцянки чи відносини, не запитавши Бога, чи варто це робити. Ми поспішаємо, довіряємо, сподіваємось і потім заплутуємося. Та мудрість завжди попереджає: думай, перш ніж пов'язувати себе. Божа мудрість – не обережність із страху, а турбота про серце, щоб не втратити мир.
Соломон показує, іноді слово, сказане без роздумів, чи крок, зроблений без молитви, може дорого коштувати. Піди до мурашки, лінивцю, подивись на її дороги і будь мудрим. Прості слова, але глибокий зміст. Мурашка не потребує начальника, не чекає наказу. Вона знає своє діло. Вона працює влітку, щоб не загинути взимку. Це образ духовної зрілості. Мудра людина не відкладає життя на потім. Вона трудиться над своєю душею кожного дня, читає, молиться, допомагає, роздумує. Вона будує внутрішній дім, який не зруйнують бурі. Лінощі – це не лише небажання працювати руками, це стан, коли людина перестає рости. І тоді зло легко проникає в її серце, бо пусте місце завжди хтось заповнить.
У шостому розділі Соломон говорить прямо: «Шість, що ненавидить Господь, і навіть сім, що огидні його душі. Горді очі, брехливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що плете лихе, ноги, що біжать до зла, неправдивий свідок, що говорить брехню, і той, хто сіє розбрат між братами».
У центрі цього списку – брехня, бо брехня – корінь багатьох бід. Вона руйнує довіру, сім'ю, дружбу, віру. Вона робить серце темним.
Мудрість починається там, де людина обирає правду, навіть коли боляче, навіть коли незручно. Правда очищує, брехня отруює. Іноді важко сказати правду, але ще важче жити без неї. Тому Соломон учить бути людьми слова, чесними навіть тоді, коли ніхто не бачить, бо Бог бачить завжди. Сину мій, бережи настанову батька свого і не відкидай повчання матері своєї. Родина – перша школа мудрості. Там людина вчиться слухати, прощати, шанувати.
І якщо вдома вона не навчилась смирення, важко буде почути голос Божий у житті. Сьогодні світ часто знецінює поняття сім'ї, та Боже Слово не змінюється: чти батька й матір, і буде тобі благо. Де є повага, там є благословення. У 7 розділі Соломон розповідає про жінку-блудницю. Але це не лише історія про тілесний гріх. Це образ будь-якого обману, який обіцяє легке щастя, але веде до втрати душі. Вона зваблює ласкавими словами, схиляє м'якістю уст своїх. Так діє будь-яка спокуса. Вона не виглядає небезпечною, вона здається приємною, безпечною, дрібницею. Та після неї приходить порожнеча. Світ каже: живи як хочеш, головне – твоє задоволення. А мудрість відповідає: все дозволено, але не все корисно. Спокуса завжди обіцяє швидке задоволення, але забирає внутрішній мир. А мудрість вимагає зусиль та дарує спокій, силу і радість, що не минає. Не звертай на дороги її, не наближайся до стежок її. Соломон говорить не лише про вчинки, а про думки.
Бо гріх починається не з дії, а з дозволу в серці. Людина думає, допускає, виправдовує, а потім робить. Мудрість учить: не сперечайся зі спокусою, уникай її. Не грай із вогнем, якщо не хочеш обпектися. Бог дає силу не для боротьби зі злом, а для розпізнавання, де воно починається. Мудра людина знає, легше не впасти, ніж потім підніматися. Та якщо впав, не бійся повертатись, бо Бог чекає не досконалих, а щирих. Коли людина живе з Богом, душа її стає як світильник. Вона, може, не знає всіх відповідей, але знає головне, що без Бога життя втрачає сенс. Мудрість – це не строгий суддя, а добра вчителька. Вона говорить не для того, щоб осудити, а щоб захистити, щоб зберегти серце від розрухи. І якщо ти відчуваєш, що збився зі шляху, якщо душа твоя втомилась, зупинись, помовчи, послухай тишу.
І в тій тиші почуєш голос Божий. Повернись, я поруч. Восьмий розділ – один із найпрекрасніших у книзі притч. Тут мудрість уже не просто порада, не попередження, не повчання. Вона – живий голос, який звертається до кожного з нас. Хіба не мудрість кличе, і не розум підносить свій голос? На вершинах, при дорозі, на роздоріжжях вона стоїть і промовляє. До вас, люди, звертаюся я, до синів людських голос мій. Мудрість не ховається, вона не зачинена у стародавніх храмах і не належить лише обраних. Вона стоїть на перехрестях життя, там, де проходять усі. І говорить: зупинись, прислухайся, подумай. Багато хто шукає чудес, знаків, гучних откровень. Але Соломон показує справжнє чудо, коли людина чує Бога в буденному. У природі, у тиші, у совісті, у простих подіях Бог промовляє до серця: «Ось дорога, іди нею». Божа мудрість – це його присутність у кожній миті. У ній немає галасу, немає показної побожності, вона, як подих, лагідна, але жива. Та щоб почути її, треба вміти зупинитися, припинити внутрішній шум, дати місце тиші, у якій звучить голос Божий.
Я люблю тих, хто любить мене, і ті, хто шукає мене, знаходять. Мудрість – це не розум і не ерудиція, це любов. Бо лише любляче серце може розпізнати істину. Лише смиренна душа здатна побачити Бога в усьому. Якщо в тобі є любов, значить у тобі живе Бог. А якщо Бог у серці, то й мудрість у серці. Світ каже «будь розумним», а Бог каже «будь люблячим». Бо розум без любові холодний, а любов без розуму сліпа. Але коли розум наповнений любов'ю, народжується справжня мудрість.
Краща мудрість за перли, і нічого бажаного не зрівняється з нею. Скільки людей женеться за блиском, а не бачить справжньої цінності? Скільки сердець втратило спокій через погоню за тим, що минуще? Соломон нагадує, справжнє багатство всередині. Це спокій у бурю, це ясність серед хаосу, це здатність любити, коли світ стає холодним. Мудрість робить людину багатою навіть без грошей. Бо коли в ній живе Бог, вона має все, що потрібно для життя. Господь створив мене початком дороги своєї, перед своїми діяннями від віку. Я була при ньому, коли він утверджував небеса, коли визначав основи землі.
Це неймовірні слова. Мудрість – частина самого Божого задуму. Усе, що існує, не випадковість. Кожна подія, навіть та, яку ми не розуміємо, вплетена у вічний план Божої любові. Якщо Бог створив світ за мудрістю, то і твоє життя не є хаосом. Навіть у темряві є порядок, навіть у болю є сенс.
І якщо ти йдеш з ним, то не заблукаєш, навіть якщо дорога важка. Я була при ньому художницею, і радощі були перед обличчям його повсякденно. Божа мудрість – це не суворість і не страх. Це радість, що народжується з віри. Радість, коли ти бачиш Божу руку у всьому – у світанку, у подиху, у посмішці близької людини. Мудрість не робить людину важкою, вона робить її живою. Вона дає відчуття, що кожна мить – дар. І навіть тоді, коли світ похмурий, Божа мудрість відкриває в серці світло.
Блаженна людина, що слухає мене, що пильнує щодня при воротах моїх. Мудрість – це не одноразове рішення, це стан серця, що щодня шукає Бога. Справді щасливий не той, хто знає все, а той, хто вміє слухати щодня. Хто прокидався й каже: «Господи, навчи мене сьогодні бути мудрим». І Бог відповідає – не грозою, не голосом із неба, а тихим миром у серці. І цей мир веде через день, як світильник у темряві. Хто знайде мене, той знайде життя і отримає благодать від Господа. Мудрість – це сама життя. Коли людина живе у правді, любові, спокою, вона живе за Божим задумом. І тоді все, що вона робить, наповнюється благословенням. А хто відкидає мудрість, хто обирає брехню, гнів, суєту, той відвертається від життя. Бо відвернутися від Бога – це відвернутися від світла. Застосовувати притчі Соломона – це не просто їх читати, а жити ними. Коли ти обираєш правду – це мудрість. Коли прощаєш – це мудрість. Коли не відповідаєш злом на зло – це мудрість.
Мудрість не в теорії, а в щоденній практиці, у тому, як ти говориш, як дивишся на людей, як поводишся, коли ніхто не бачить. Притчі Соломона – це дзеркало душі. Дивлячись у нього, ти бачиш себе, не щоб осудити, а щоб очиститись. Мудрість – це Бог, який говорить у серці людини. І щоб його почути, не треба тікати в пустелю чи шукати чудес. Достатньо зупинитись, закрити очі і сказати: «Господи, навчи мене жити мудро». І Він навчить.
Бог дав Соломону мудрість не для слави, а щоб він показав шлях усім, хто шукає світла. Минуло тисячі років, а ці слова звучать так, ніби написані сьогодні. Бо серце людини не змінилося, воно так само прагне любові, сенсу, миру.
І відповідь та сама: початок мудрості – страх Господній, а пізнання святого – розум. Живи з Богом, думай, перш ніж говорити, прощай, перш ніж засудити, дякуй, перш ніж просити. І тоді зрозумієш, притчі Соломона – це не стародавня книга, а жива інструкція для серця, що веде до вічного життя. Дякуємо, що ви були з нами в цьому повчанні. Нехай мудрість від Господа буде з вами на всіх ваших шляхах. Амінь.